Як це незаконно гроші? Це частна територія вообще.
Частна територія там за забором.
Представляла сегодня человек представлял. Не сегодня представлял, а представлял.
Ви не нам сказали сьогодні, що і поліції сказали, що документів немає.
Немає документів.
Нема документів на забор, на цю територію.
Ну, ви.
Ну покажи, хто ви, представтеся, будь ласка. Сьогодні зранку ви не представлялися.
А ви представлялися?
Я представлявся. Я журналістське посвідчення вам показував.
Хто ви такий?
Я журналіст. І ми сьогодні послали на три букви.
Ви мені казали, що ви мент, вообще.
Я?
Да.
Дякую.
Да, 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 да.
Ніхто мене ще ментом не називав.
Ви мені Ну, ви казали, що ви працівник правоохоронних органів, да.
Я? У нас все записано.
Камеру приберіть.
Чому?
Ні.
Ви публічна особа.
Ви публічна особа, ні, ні.
Службових обов'язків. Ви нас знімаєте на свою камеру?
Ви, ви, не, ви зараз дуже неправі, так не можна робити.
Знімати, знімати ніхто не буде.
Чому ніхто не буде? Що, що зараз відбувається? Що зараз відбувається?
Покажіть своє
Що зараз відбувається?
Сейчас. Где Валера? Позовите Валеру кто-нибудь. Воротника позовите.
Маєте захищати права і обов'язки. Ви знаєте, що цей паркан стоїть незаконно?
Ну зараз ми розберемося.
Ну от ви розберіться, якщо ви вважаєте, що ми, якщо ви вважаєте, що ми порушуємо закон, нас затримуйте. Якщо не порушуємо закон, тоді не заважайте нам, будь ласка.
А ви теж не чиніть хуліганські дії.
Для вас закону не пишуть?
Куди ви втекли? Куди ви втекли?
Не стійте, не толкайте,
Не тікайте, давайте
Ну правильно, ви розумієте, що ви зараз
Я вам сказав, що я вважаю за потрібне.
Ні, ні. Це незаконна огорожа, ні, нема документів. Ми сьогодні зранку тут були.
Ми розберемося, вони законні чи незаконні.
Дивіться, з приводу законних забудов. Є будинок красок, перед ним рік назад забудували таким чином паркан, і мені приїжджали депутат Жуковська, там розказували, що ми в прокуратуру звернемося, знесемо. А там вже викопані ями під фундамент. От ми зняли паркан, і на другий день той паркан, ті, хто побудували його незаконно, розібрали.
Казав, казав.
Зразу кажу, я журналіст.
Я тебе днем просив, бери камеру.
Я журналіст.
Просив камеру, бери.
Я журналіст.
Я тебе просив.
Поліція, він нападає.
Я, я до вас, я до вас.
Це хлопець нападає на журналіста.
Я?
Да.
Я тебе за...
Він нападає на журналіста.
Убери.
Оцей от.
Ну, він мені перешкоджає. Заберите его, заберите.
Ребята, дистанцию держим. Ого, а що там за двіж?
Все, не нападай!
Вони дубинки достали, достали дубинки, це нормальна поведінка?
Є підстава вважати, що тут вчиняється правопорушення.
Яка підстава? Пред'явіть підставу, що я, я запитаю ваших представників, кажу, до нас є якісь претензії, ведіть себе нормально, на цьому все. Прибігають ваші маски шоу, достають дубинки, і ви кажете, що ми...
Ваш- Ваш працівник сказав, що його не можна знімати і не хотів показувати значок.
Перешкоджали журналістській діяльності.
Ваш-
А є у вас посвідчення? Вам ніхто не забороняє, будь ласка, знімайте. Все, будь ласка, знімайте. Будь ласка.
Він має право мені перешкоджати?
Я не знаю, чи хто вам конкретно перешкоджав і в яких обставинах, розумієте? Це ніхто не знає.
Я обращайтесь. Обращайтесь ко мне. Я слушаю ваши претензии. Я слушаю ваши претензии.
Полицейский.
Да, я полицейский.
К вам обращаться?
А к кому вы обращаетесь?
К ребятам.
По какому поводу?
По какому поводу? Что не должно волновать? Приперлись сюда с дубинками и распускают.
Что они распускают?
Нет, там більше.
Да, не трогали, топором не ударили.
Правильно, Затримати, понімаєте?
Кто правильно? Кто правильно?
У вас є інструменти, які є, які підпадають під холодну зброю, понімаєте? Як? У вас топори з собою.
Топори продаються в
строительному магазині. Правильно, а ви вчиняєте дрібне хуліганство.
Це, цей забор незаконний.
Ну незаконно, треба ще довести, що він незаконний, понімаєте?
Ви цього не робите. Алло, ви цього не робите.
Тому що я патрульний, я не слідчий.
Це ваша відмазка на все життя. Те, що, те, що ви стоїте за законом, ваша відмазка на все життя. Ви тримаєтесь за посаду, за зарплату.
Отойдите!
Сторону!
Значить, ви вже розібрали.
Ну, стоїть поліцейський.
Що стоїть поліцейський?
Я знімаю.
Да. Стоїть поліцейський, ну, стоїть
Так, і на нього впаде паркан. Це нормально?
Так, паркан встановлений на наш незаконно. Так
Ви його ламаєте, цим він падає на поліцейського.
Я тут хожу, і він може на мене впасти. А чому ви це зрозуміли? <laughs> Клас.
Смотри, его кувалда вылетит.
Добрий день. Ми розберемося про законність даних діянь.
А чого ви не розібрались про законність встановлення цього забору раніше?
Зараз.
Ні, так ви боретесь тільки з наслідками. З попередніми заходами ви ніяк не справляєтесь.
Я вам відповідаю. Ідіть сюди, будь ласка.
Ваші, ваші сотрудники забрали топор.
Хто конкретно?
Я не помню.
А що значить, хто конкретно?
Я не помню, на одно лицо.
Що не можете з'ясувати, хто це зробив?
Хто конкретно, скажіть, я в нього
Так що, в кишені у нього?
Я не запомнил лицо.
Ви його забрали собі в машину, чи я не знаю, де ви його сховали.
Яку машину забрали?
Я кажу, мабуть, бо його немає наразі.
Мабуть, може бути багато чого, розумієте?
Людина каже, що забрали сокиру нашу.
Так. Хто конкретно? Хто конкретно?
Я повторяю еще раз. Я, во-первых, не помню, во-вторых, вы все на одно лицо, в одной форме.
Хто забрав? Якби я знав, хто забрав, я б до нього сказав. Ви можете написати заяву. ми будемо розбиратися з цим фактом.
Ну, попробуйте выяснить сейчас, кто забрал.
Заяву на те, що забрали сокиру.
Зараз стільки народу, що
У вас же ж відео.
Нет,
А майно, майно, яке стоїть на, на громадській землі. Ну, це міська земля, це земля містян всіх. На цьому стоїть майно, воно кому належить?
Майно?
Містянам!
Я вибачаюсь.
Тому хто поставив?
Я виконуючий обов'язки заступника начальника управління.
Дуже приємно. Я хочу почути відповідь персонально свою, просто, як людини до людини.
Я, я Почув десь якісь крики.
Ні.
Я думаю, ми не можемо.
Вам почулося. Я перепрошую, можна я дослухаю відповідь, я з вами поспілкуюся. От ви би як
Те саме, те саме, що я заїду своїм автомобілем зараз на цю землю, вона земля.
На зелені насадження.
Ви заберете мій автомобіль, тому що він наход- тому що він буде вже
Як ви заїдете на мою приватну територію, то ваш ваш, ваш автомобіль.
Хорошо, це ваша приватна територія. Це ваша приватна
Ні, це моя міська територія. Тут є громадяни.
Це вся, вся міська.
А по факту паркан винесений навпроти міської території, яка є в громадській, ну, це називається самозахват.
Документальне підтвердження є, що воно самозахват.
Якщо я перед вашим під'їздом, перед вашим так от забор.
Мене є
Я
Ви розумієте, що є, шановні, є є.
я вам Давайте так.